Усім привіт! Це моя вечірня рутина. Подивіться просто на цей милий фон. О! Сьогодні в мене дуже насичений день, я дуже устала, але я хочу зняти це відео. Я, напевно, його викладу завтра вранці. Це... Ну що, погнали? Починаємо з міцелярної води. Не знаю, вона добра чи ні, але мені подобається. Та в Тіктоці сказали, що в неї добрий склад. А я довірлива, тому купила її. Ну, непогано. І ще в мене правило, я завжди використовую 3 спонжі, щоб змити свій повсякденний макіяж. Теж мені це розповіли в Тіктоці, тому не раджу робити, як я, а можете і робити. Але я не відповідаю за наслідки. А взагалі я ношу контактні лінзи. Мені потрібно їх було спочатку зняти, але я про це забула. Але правило 3-4 спонжів мені здається дуже правильним. Це замість гідрофільної олії я так роблю. Я не буду показувати, як я вмиваюся умивалкою. В мене вона теж з цієї лінійки Simple. Я її вже купую, напевно, третій раз. Знімаю лінзи, мені просто дуже ліньки вставати кудись, мити руки йти. Протираю їх антисептиком. Я ж кажу, не робіть, як я, тому що, ну, погана ідея, погана. Довелося встати, вмити обличчя, принесла вам показати мою вмивалку. Ось така. Наношу тонік, подобається, що він розпшикується, і я не використовую спонжі зайві. Я їх використовую на початку <laughs> свого змивання макіяжу. Далі наношу ось таку сироватку і крем. В мене вже закінчується час, тому мені на добраніч, а вам добрий день, добрий ранок, на добраніч.